Христос рождається! Славімо Його! Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас з Різдвом Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Запрошую до слухання, вивчення, дослідження Божого Слова. Сьогодні ми будемо розглядати фрагмент із Євангелія від Луки, розділ 2, вірші з 15 по 20. Традиційно ті та подібні місця із інших Євангелій виголошуються у різдвяну пору. Написано: «І сталося, коли ангели відійшли від них у небо, пастухи почали говорити один одному: ходімо до Вифлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, і дитятко, що в яслах лежало. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину їм було звіщено. І всі, хто почув, дивувалися тому, що їм пастухи говорили. А Марія всі ці слова зберігала, розважаючи у серці своєму. Пастухи ж повернулися, прославляючи і вихваляючи Бога за все, що вони почули і побачили, так, як їм і було звіщено. Це Слово Боже. Благодать рожденного Сина Божого нашого Господа Ісуса Христа нехай буде з усіма вами. Амінь. Спаса весь світ прославляє, нині довкруж торжество, також і я вас вітаю з світлим Господнім Різдвом. В небо хай лине хваління, нам народилось дитя, в ньому ми маємо спасіння, щастя і вічне життя. Тіштесь, поклін віддавайте Спасу Ісусу Христу, мир на землі сповіщайте й Божою правду святу. Дорогі брати і сестри, понад 2000 літ тому на небі засяяла Вифлеємська зірка і засвідчила, що народився той, хто дав людям надію, мир правдивий, радість і втіху. Дав тим, що гинули у безнадії у своїх гріхах. Відповідно до Божої обітниці, на землю прийшов обіцяний Спаситель світу, Викупитель, заступник людям перед Небесним Отцем. Слово сталося тілом.
Так каже Святе Писання. Так ми прославляємо рожденного Сина Божого у різдвяних колядках, піснях та гімнах. У вифлеємських яслах лежало дитя, яке мало в покорі і послусі досконало сповнити до кінця призначене йому служіння, викупити нас від влади диявола, гріха і смерті, від тої темряви гріховної, здобути для нас прощення гріхів, примирити із Богом і дати вічне життя. У рожденнім Сині Божім сповнилися усі пророцтва, що містяться у Старому Заповіті. Апостол Павло у 5 розділі послання до римлян каже: як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Народився Бог наш у стаєнці малій, щоб від смерти спасти всіх людей на землі. Бог послав на землю свого Сина, нашого Спасителя, тому що Він є ніким іншим, але Богом милосердним і милостивим. Ми прославляємо Бога як довготерпеливого, многомилостивого і правдивого. За 600 літ до приходу Сина Божого на землю пророк Ісая звістив: «Дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». Лише уявіть, що всі ці чудові імена по правді належать отій малій дитині, що лежить у вифлеємських яслах. І це так, це правда, це Слово Боже. Вже щасливі дні для нас на землі настали, бо в Марії народився Син Божий, князь слави. Завдяки народженню Спасителя світу Ісуса Христа, ми нині, дорогі в Христі, можемо зватися Божими дітьми, християнами.
Будьмо гідні цього високого імення. Не соромтеся Його, але пишайтеся ним. Радійте, бо в однородженому Сині Божім ви маєте по правді Викупителя, Спасителя, заступника перед Отцем Небесним, який боронить нас від нападів і звинувачень сатани. У Христі Бог сам прийшов на грішну землю до нас, стався людиною, щоби, як написано в 3 розділі Євангелія від Святого Івана, кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І ми маємо це життя у рожденному Сині Божому. Ісус Христос ласку приносить тим, хто Його молить і просить. Він грішним гріхи прощає, їхні провини змиває. Боже наш, Ти незбагненний, Твій труд величний, спасенний. Син Божий прийшов до нас, щоби дати нам втіху, змінити наш життєвий щоденний смуток на радість, стати нашим приятелем, нашим Спасителем, добрим пастирем, другом, вирвати із пазурів диявола і смерті, подарувати вічне життя. Що за радість для нас, Христе, що Ти народився і на втіху всьому світу людям об'явився. Спаситель світу звертається нині до всіх людей, до всіх в Україні сущих, за межами України, скрізь, по цілому світі, де вони є, і каже нам і всім людям: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Євангеліє від Матвія, розділ 11. Дорогі у Христі брати і сестри, подивімося ще раз на дитя у вифлеємських яслах. Кого ми бачимо там перед собою? Відповідно до слів пророка Ісаї, бачимо того, хто є дивним порадником, Богом сильним, Отцем вічності, князем миру, і водночас бачимо того, хто є Спасителем, Викупителем світу, кожного з нас, правдивого Бога і правдиву людину водночас. Бачимо перед собою Творця і Володара Всесвіту. Тож прославимо з усіма ангелами на небі і святими рожденного Сина Божого в цей різдвяний час. Радіймо і веселімося, бо радість велика прийшла до нас.
Різдво Ісуса Христа. І ми Христа Спаса разом вітаємо, Господа світу щиро благаймо, у мирі проживати, Бога величати, славу рожденому й поклін віддати. Різдво Христове весь світ празнує, Господа в тілі і ми святкуємо. Тож радіймо і співаймо, Христа Бога вихваляймо, Дитя Боже прославляймо, щоб Його слава повік тривала. Помолимося в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи наш Небесний Отче, дай, щоб народження Твого однородженого Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа в людському тілі зробило вільними скованих путами гріха. Дай, щоб ми, що сповнені радості в цей різдвяний час, могли отримувати Його як нашого Спасителя і з цілковитим покладанням дивитися на Нього, коли Він прийде вдруге, щоби судити цілий світ. Нехай буде прославлене ім'я триєдиного Бога нашого, Отця, Сина і Святого Духа, нині і повіки. Христос рождається, славімо Його! Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.